Самооборона Хмельницького Майдану офіційно заявила, що продовжить забезпечувати порядок на вулицях міста, адже загроза провокацій та нападів з боку так званих тітушок й досі існує.
Для того, щоб державні установи не були пограбовані, для того, щоб приватні житла, магазини і так далі не були пограбовані, для цього ми рішенням Майдану утворили загони самооборони. Спроби колишніх державних службовців, це мається на увазі суддівські органи влади, органи, органи державні, тобто адміністрації всіх рівнів, можуть бути намагання, до речі, потім ми вам розкажемо, сьогодні вже таке намагання нами було присічено, викрасти матеріальні кошти, викрасти, користуючись ситуацією, викрасти техніку і головне, викрасти документацію, яка буде, мала би підтвердження, що їхніх злочинних діянь поперед, попередній владі. Тобто заради цього ми зібрали прес-конференцію.
Про результати співпраці очільники самооборони та міліції звітують під час своєї першої спільної прес-конференції.
До прикладу, я хочу вам навести, що відбувалося сьогодні вранці в нашому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Активісти повідомили, що зайшов туди керівник цього, цієї установи. Там несе приватна структура охорону цього приміщення. Вони не повідомили, повідомив активіст. Тобто він намагався винести вже звідти документи, але оскільки ми підтягнулися, він просто втік через забор, через задній вхід, через задній забор туди вже в сторону Майдану. Ми його, на жаль, не змогли затримати, але звернувшись безпосередньо до органів У М В С в місті Хмельницькому, приїхали співробітники міліції, їхньою печаткою було запломбовані, опечатані приміщення бухгалтерії.
Працівники міліції, ми озброєні, і якщо якісь небезпечні питання, то потрібно, щоб виїжджати разом з нами, щоб, борони Боже, не допустити якихось надзвичайних подій. Ми завжди вдячні за допомогу і стараємося, щоб співпрацювати. В принципі, таких болючих питань немає. Всі питання ми спільно вирішуємо. Плідно працюють автопатрулі, поки в даний час, поки налагоджується спільна співпраця з пішими патрулями. Автопатрулі, резервні групи створені в різних місцях. Тобто ми співпрацюємо, питань по цих ніяких немає. Я тільки дякую за співпрацю і дякую за допомогу.
Хотів показати, які ідентифікатори, щоб люди знали, що самооборона з такими от пов'язками.
Я якраз тільки зараз скажу. Я скажу.
На лівій руці, да. І можуть бути ще такі. От, ну, в наших молоді, ви бачили, такі на лівій руці. До нас подзвонили з Євромайдану СОС, сказали, що поблизу Хмельницького виявлено авто, де ідентифіковано людину, яка викрадала одного з самооборонівців з Києва, і попросили допомоги, бо ми найближче шість кілометрів від Хмельницького. Ми відразу після цього сигналу подзвонили на дорожній контроль. Сьогодні перша ніч, коли наша самооборона зайшла в чергування спільно з Де Пе Ес, Державною патрульною службою. Наше було три екіпажа, плюс було чотири екіпажі дорожнього контролю.
Доки авто розшукували, біля будівлі Служби безпеки України невідомі відкрили вогонь по самообороні.
Поступила також інформація про те, що біля входу якраз нас третій десяток чергував біля Ес Бе У, для того, щоб не було мародерства, щоб ніхто нічого не виніс. Під'їхав автомобіль Вольво сірого кольору і відкрив пострілами в напрямку по самообороні декілька пострілів. Вони відразу укрились для того, щоб не, не потрапити під кулі. І відразу нам відзвітували, продзвонили на телефонну лінію, і відразу ми шукали їх. Десь цей процес тривав декілька годин, потім нам віддзвонилися з Тернополя, ще раз перепитали номерні знаки, ми підтвердили їх, вони кажуть, так вони у нас тут якраз на блокпосту, ми їх зупинили.
Новостворені захисники правопорядку сподіваються на співпрацю з громадськістю.
Звертаємося до громадян нашого міста і нашої області з проханням посприяти у зборі інформації про людей, які займаються корумпованими діями і виконують якісь зараз протиправні дії.
Якщо громадськість буде допомагати, допомагати всіляко, різнобічно для даних підрозділів і сприяти їм в вирішенні тих чи інших їхніх задач, от, ми будемо щиро вдячні. Ще раз хочу повторити номер мобільного телефону нашого координаційного центру, тобто штабу, куди можуть люди звернутися, люди звернутися, бажаючі звернутися, ті, хто хочуть долучитися до спільної нашої справи, от, щоб досягти спільної мети. Це нуль шістдесят вісім шістсот сімдесят сім шістдесят п'ять тридцять два. На даному координаційному центрі постійно є координатори.